Всім привіт! З вами я, Малінка, і сьогодні я вам покажу всіх своїх петів і як я обустроїла дом. Як я тільки сьогодні приєдналася, десь недавно, то я от тільки що встигла це пети і дом. І трошки зробити старшими петів і повиконувати пару завдань. От такі от у мене пети, мишка, собачка і котик. Далі йдемо в мою хату. Так вона на двору виглядає. І ось отут така от прихожа. Тут я таку комнату зробила. І комнату для петів. Це відео я постаралася невеличким зробити, тому що я замітила, що якщо я роблю дуже велике відео, то мені воно не приходить в мої фотографії і все, і це капець, я не можу нічого зробити. І вот так от. Тому всім пока, до наступних відео. А, і ще я забула, будь ласка, підпишіться на мене, поставте лайк.